На Сумщині стартував регіональний етап програми професійного та особистісного розвитку «Державотворець. Суми. Зміни можливі», що спрямований на ознайомлення молоді з основами державотворення, підвищення рівня обізнаності щодо діяльності органів влади, медіа, громадського сектору та бізнесу під час війни.
Програма була започаткована у 2018 році і на початках брала своїм фокусом саме роботу в контексті прокачки молодих людей стосовно державної служби. У 2019 році програма дещо видозмінила свій контекст, і наразі ми говоримо про фактично три кити державотворення, які лежать в центрі філософії програми «Державотворець». Це державна служба, бізнес та громадський сектор. Тобто ми говоримо про те, що молоді люди можуть творити, змінювати державу в контексті сьогодення, брати участь у відновленні безпосередньо через ці форми участі.
Для участі в проєкті «Державотворець» необхідно пройти попередню реєстрацію, яка триватиме до 23 жовтня включно. Відібрані учасники зможуть підвищити свої компетенції в сфері написання грантових проєктів, роботи з донорами, медіагігієни та пройти стажування в органах місцевого самоврядування.
Сьогодні вже на регіональному етапі громадська організація «Ліга змін» впроваджує безпосередньо вперше на Сумщині програму саме на регіональному етапі «Державотворець». Насправді молоді люди, які тільки починають свій шлях, це і є ті молоді люди, які є нашою цільовою аудиторією. Адже ми хочемо безпосередньо продемонструвати їм можливості для власного розвитку, так і розвитку безпосередньо самої держави. Для того, щоб потрапити до нас на програму, то варто знайти в соціальних мережах Facebook та Instagram сторінку громадської організації «Ліга змін», безпосередньо зареєструватися. В цьому році ми взяли фокус безпосередньо на практичний компонент, тобто, окрім шестиденного інтенсиву, який зможуть пройти молоді люди в форматі такого тренінгового формату, в нас буде передбачено окремий день для стаді-візитів, де молоді люди зможуть відвідати бізнес, державні установи, громадські установи, для того, щоб вони могли спробувати себе певним чином в тих чи інших ролях, зрозуміти, як діють державні службовці, бізнесмени та громадські діячі, з чого і складається день, і безпосередньо встановити, скажімо, такі певні теплі контакти. Крім того, ми запрошуємо представників міжнародних донорів, які є наразі в Україні, і в цьому році ми хочемо більше зробити акцент на проектний менеджмент і на грантонаписання молодих людей, для того, щоб вони могли залучати грантовий ресурс на власні проекти і тим самим певним чином підтримувати розвиток державотворення саме на Сумщині і стимулювати розвиток невеличких груп молодих людей не тільки в місті Суми, а й в цілому по області.
Проведення регіонального етапу програми у Сумській області заплановано з 30 жовтня по 5 листопада поточного року. Організатори забезпечують проїзд, харчування та проживання учасників.